Добрий день, дорогі друзі, шановні присутні, з добрим світлим днем всіх вас!
Добрий день, українська родина!
Сьогодні незвичайний день, адже сьогодні ми відзначаємо чотири величні свята: День Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва, День створення Української повстанської армії, День захисників України.
Ми вклоняємося тим, хто багато літ тому, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає велику нашу всю родину від лютих ворогів, хто відстоює право на вільне життя під нашим синьо-жовтим прапором свободи і перемоги.
До внесення державного прапора України стояти струнко, внести прапор.
Блакить і золото на нім переплелися, наш прапор майорить, неначе птах, народ величний наш нікому не скориться.
Наш синьо-жовтий прапор перше було піднято 2 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України як символ незалежності та суверенітету нашої держави.
Поєднання кольорів синього і жовтого може трактуватися по-різному. Це кольори сонця, верховного божества наших предків, та води, основних життєдайних сил і символів української міфології. Це і чисте, мирне, безхмарне небо, що простягнулося над хлібним ланом, символом мирної праці і достатку. Це золотий вогонь свічок на вінках, що пливуть синіми водами рік на свято Івана Купала, фрески Софійського та Михайлівського соборів у Києві. Однак головна ідея синьо-жовтого – це велика гармонія космосу, сонця, води та всього, що на землі сущого.
Гордо розвівається синьо-жовте знамено на звільнених від ворога територіях, промовляючи всьому світу: Україна є, Україна буде.
Сьогодні ми з радістю спостерігаємо над тим, як наш прапор вільно розвівається у нас над головою. Але останній рік став найскладнішим для нас. На долю нашої країни випали страшні випробування – війна.
Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після.
Наші козацькі забави присвячені нескореності, незламності героїв багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, ціною свого життя створювали й створюють славу і велич держави.
Любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою у світі. Любіть свою Україну, пишайтесь її героями, символами. А сьогоднішнє дійство – це доказ єдності українського роду, що сягає сивої давнини.
Дякуємо. Ви знаєте, перш ніж піти на козацькі забави, ми робимо козацький переклик. Чи готові ви до нього? Тож першими доповідають учні куреня 11 класу.
Нащадки Богуна.
Козака сміливця.
Мужності усім сповна, будем в нього вчиться. Де Богун, там слава, слава, ми народ і ми держава. Всім героям слава, слава!
10 А.
Курінь імені Степана Бандери до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло: за незалежну Україну і вільний дух!
Дякуємо. 10 Б.
Курінь імені Січових Стрільців до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло:
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Дякуємо. 9 А.
Курінь імені Романа Шухевича до козацьких забав готовий. Курінь, наше гасло.
Ні кроку назад за власним наказом, і тільки вперед, і тільки всі разом.
9 Б.
Курінь імені Петра Дорошенка до початку козацьких забав готові. Наше гасло.
Наш девіз – піти у ліс, дров нарубати, грибів назбирати, юшку зварити, друзів пригостити.
9 В.
Курінь 9 В класу імені Івана Богуна до козацьких забав готовий. Наше гасло.
Ми
нащадки Богуна, козака сміливці, мудрості усі сповна, будем в нього вчитися.
Дякуємо. 8 А.
Курінь імені Григорія Лободи до козацьких забав готові. Наше гасло.
Кінь, шаблюка, вітер в полі, ніхто не здолає козацької волі.
Дякуємо. 8 Б.
Курінь Степана Бандери. Наше гасло. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Збройним силам України! Тричі!
Слава, слава, слава!
Молодці, дякуємо. 8 В.
Наш курінь
козаки до проведення козацьких забав готові.
Наш девіз. Ми свою славу і волю не віддамо ніколи і нікому.
Дякуємо. 7 А.
Курінь тушканчики до козацьких забав і готовий. Наше гасло.
За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підемо. Для України ми усі живемо і за неї голови складемо.
7 Б.
Курінь червона калина до козацьких забав готові. Наше гасло.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дякуємо. Сьомий В.
Наш курінь вільні духом, наше гасло.
Мій рідний край такий веселий, мій рідний край такий сумний.
Дякуємо. Сьомий Г.
Наш курінь Байрактара готовий до проведення козацьких забав. Наше гасло.
Працюй для себе, працюй над собою, вчись від народу і вчи народ.
Дякуємо. Шостий А.
Наш курінь ліс рук до козацьких забав готовий. Наш девіз. Шостий А усіх здивує, бо кулешу він готує.
Шостий Б.
Курінь 6 Б класу імені Тараса Григоровича Шевченка до козацьких забав готовий. Ясно світить нам зоря, ми нащадки Кобзаря, і пророче його слово барвінкове, веселкове. Курінь 6 В класу до козацьких забав готовий імені Січових стрільців. Наш девіз! За синє небо, за золоте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Шостий Г.
Курінь імені Героїв Крут до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло.
Тобі, Україно, і перший мій подих, і подих останній тобі.
Дякуємо. П'ятий А.
Козацька чайка до проведення козацьких забав готовий. Гасло. Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух.
Дякуємо. П'ятий Б.
Курінь імені Івана Богуна до козацьких забав готовий. Наше гасло. Ми нащадки Богуна, козака сміливця, мужності усіх сповна, буде в нього вчиться.
Дякую. П'ятий В.
Курінь імені Івана Мазепи до козацьких забав готовий. Наш девіз. Ми козаки України, Україну нам любити і захищати її від ворогів.
Дякую. П'ятий Г є.
Курінь Олекси Довбуша до козацьких забав готовий. Наш девіз. Карпатський лицар дух, наші серця сьогодні живуть. Наш курінь імені Діти України, наше гасло. Ми живемо не для війни, люди дружні і сильні.
Дякую. П'ятий Б. Ой, четвертий, перепрошую.
Курінь Едельвейс, наше гасло. Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
Дякую. Четвертий В.
Курінь опришки до козацьких забав готові. Наше гасло.
Предків ми діти будемо вірно вітчизні служити.
Четвертий Г.
Наш курінь імені Богдана Хмельницького. Наше гасло. Україна рідний край. Сонце зелений гай, любо стежкою іти, Україна, я і ти.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Йшли селом, партизани, По землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. При каноні стояв і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував. При каноні стояв і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував. При каноні стояв і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні! Ой, у лузі червона калина Похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
А якщо мене паук кусить, рука опухне.
Куточки. Бібліотека. Так.
Ну, як ви вважаєте, їстівний, не їстівний?
Їстівний.
Так. Ви як називаєте?
Привіт.
Та я що знаю? Столиця України. Ну, немає часу.
Думайте.
Це легко.
Так.
Легко? Так. Що правильно.
Ну, що капець. Запитання важкі чи легкі?
Да.
А де інші? Ну, блін, уже двоє.
Любий мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за бідою, якщо в полі згину, все віддам за любу нашу неньку Україну. Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, за священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, за священну Україну.
Що ви робите?
Має бути каша.
Має бути каша. Значить,
Поки що ще немає.
добре.
Тут присідайте спинами до них.
Я хочу!
У мене три ручки було, взяв дві ручки.
Та відкрий, аби не капало.
Давай сюди ручку.
Дай сюди, аби не капало. Дай.
Не забудьте про це, що ви маєте на фізику ще піти.
Давайте, оперативно.
На фізику, он там фізика біля Ореста Павловича.
О, так, стріляєш. Стріляєш. 8. Сильно, сильно, сильно. Стріляєш. Десятка.
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі.
Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу. Раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна країна на землі.
Так, спокійно. Стріляєш.
Молодець.
Так. Дуже акуратненько, акуратно. Так. Десяточку цілишся, стріляєш. Десятку.
Клас!
Два. Так, тримаєш на око. Да, так, око закрите. Сильніше розтягай, сильніше. Десятку бачиш? Отут десятка має бути в тебе. Стріляєш.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки.
Так, добрий день!
Добре, добре. Круто! <laughs> Месі, круто!
Гей, гей, таке то в нас життя, наплічники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га. Прапор червоно-чорний, це наше все добро. Червоне це кохання, а чорне пекла дно.
Давай. Клас, клас, клас. Давай. Вау.
Став туди, я знімаю. Дякую, сонечко. О!
І ми вирішили приготувати теж картоплю з м'ясом.
Ви куштували цю страву? Смачна страва? Так. Смачна. Ви наїлися, не голодні?
Ні.
Не голодні. Добре.
Ні, чекай.
Помахали.